Скільки церкви в церкві? Наступні слова Ісуса з Христа, істинно кажу тобі: сьогодні будеш зі мною в раю. Віра, церква є місцем досвідчення присутності Бога. Читаємо фрагмент з діянь апостольських. Рука Богосподня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулися до Господа. Чутка про це дійшла до вух церкви, що в Єрусалимі, і вони вислали Варнаву в Антіохію, коли він прийшов і побачив ласку Божу зрадів від підвадьори усіх триматися Господа рішучим серцем, триматися Господа в Християнстві йдеться про те, що все починалося від Христа. Папа Венедикт XVI в енцикліці про любов. Написав такий вираз, котрий вже кілька разів в інших документах повторив Папа Франциск тому це є насправді дуже фундаментальний і чудовий вираз. На початку буття християнином немає етичного вибору чи якоїсь великої ідеї натомість є зустріч з подією, з особою, котра надає життю нову перспективу, а цим самим вибірковий напрямок. Церква починається від зустрічі з Христом. Мого особистого і цілої спільноти. Колись я чув такий анекдот, який розповідав один священник, професор Міхал Геллер, любив розказувати анекдоти і говорить, що колись мали розпочинатися Олімпійські ігри, і лідер держави, в якій ці ігри відбувались, мав розпочати такою традиційною формулою. Дали йому карту, і він читає о. о о, підбігає до нього ад'ютант і каже: Друже, цього не треба читати. Це Олімпійські кола. Олімпійські кола. Ми беремо участь у таких олімпійських змаганнях. Святий Павло пише: я боровся, я боровся доброю борнею, скінчив біг, вірус беріг. тепер же приготований для мене вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь. Так що беремо участь у такій свого роду олімпіаді, і можна було б сказати, що кола Олімпійського є таким власне знаком О нашого старту в цих змаганнях. Так насправді йдеться про п'ять О християнство для мене це є таке п'ять О, присутність, особа, обличчя, обряд і звичай. і я хотів би, власне, про це зараз розповісти що це значить, що початок християнства це присутність? Сьогодні багато людей говорять, що Бога нема, що Бог не існує, або що можливо і є, але не цікавиться нами. А так насправді багато хто не цікавиться Господом Богом. А християнство говорить: є Бог, Бог є присутність в нашій щоденності. Потім маємо особу. Багато хто говорить, що вірить в Бога, але ніби в якусь певну енергію, певну космічну силу. Тим часом, Тим часом християни вірять, що Бог є особою, що Бог не є якоюсь енергією, але є особою, з якою можна нав'язати стосунки, є кимось. Але декотрі думають, що особа є лише духом, і, взагалі, так як ангели є лише духами. Тому йдемо ще далі. І християнство це також обличчя В християнстві особа бога стосується людиною. Бог втілюється, стає одним з нас і більше того має обличчя. І я зустрічаю це обличчя, це лице з котрим можу нав'язати стосунки. Тут власне починається християнство. Про це говорить папа Бенедикт і повторює за ним папа Франциск. християнство народжується від тієї зустрічі з особою, котра має обличчя, і ця особа являє мені любов, являє те, що для мене є важливе, щоб надалі могти крокувати з ним до вічного щастя. але це ще не все. Бо з'являється чергове «О» – обряд. Якщо зустрічаємось з особою, котра нас любить, а ми також любимо цю особу, то між нами твориться певний обряд, твориться певний ритуал, твориться своєрідна літургія, знаків і слів котрі часто відомі лише закоханим особам, і часто хтось з боку спостерігаючи за поведінкою закоханих, дивується, стукає себе по голові, як вони можуть себе так поводити. Ми також, як закохані в Христа, маємо літургію, маємо певні обряди, знаки і слова, котрі для інших можуть бути дивні, в котрих часто не розуміємо. Коли не розумію про що йдеться, і як минулі християни залишають, вже не живуть літургічним життям, бо для них це любов холола. А з іншого боку, коли любов остигає, то також не маємо і літургійного життя цих обрядів. і почергово, коли йдемо далі, і з'являється п'яте о тобто звичай, коли я кохаю певну особу, то маємо між собою певний обряд, певну літургію, то я з певних вчинків, поведінки, слів. Відмовляюся і вибираю такі, які подобаються тій особі, яку люблю. А тому появляється звичай. з'являється моральність, з'являється певна поведінка. І так відкриваємо, чому сьогодні так багато людей в церкві не знаходять Бога, бо не було цієї особистої зустрічі, цієї зустрічі з обличчям, котре спочатку говорить, що любить мене, і тут зв'язуються стосунки. А потім з того лише з того народжується ідея, як говорить папа Бенедикт, тобто світогляд, тобто доктрина, і лише з цього народжується літургія, тобто певний обряд, певна поведінка, певні рухи, котрих багато хто не розуміє. і лише після цього народжується звичай, тобто моральність, тобто підняття певної спроби, щоб подобатись тому, кого кохаємо. Тому так важливо є, щоб ми в нашому євангелізаційному служінні. А також передусім у свідченні, пам'ятали про те, що найважливіше в церкві є те, щоб допомагати людям зустрітися з живим Богом з його присутністю, щоб запросити їх до зв'язків, до віри. Бо церква є передусім спільнотою віри і людей, котрі мають стосунки з Богом і між собою навзаєм. Тоді церква стається насправді церквою, коли є спільнота віри і взаємної любові. Улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя, молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами!